Ну, в першу чергу я хочу подякувати також всім правоохоронним органам в області, тому що ці результати роботи могли бути зроблені лише завдяки спільним всім зусиллям, як роботи прокуратури, судів і других правоохоронних органів, які нам надавали інформацію, також громадських організацій, тому що е, і громадяни, які зверталися з заявами до нас, в міліцію, на сьогоднішній, ну, на перше е, квітня дві тисячі тринадцятого року, за перший квартал в міліцію поступило було двадцять сім тисяч заяв та повідомлень про різні правопорушення, е, кримінальні правопорушення, і е, це на двадцять два відсотки е, більше, чим в першому кварталі дві тисячі дванадцятого року. Про що це говорить? Ну, в першу чергу я рахую, що це говорить про те, що в міліції е, більше почали довіряти люди і звертаються по всім проблемам, не лише про скоєння злочинів або там, про адміністративні правопорушення, а звертаються по різним е, категоріям. І із цих двадцяти семи тисяч заяв та повідомлень нами було е, внесено в Є Р Д Р п'ять тисяч чотириста двадцять дев'ять злочинів, кримінальних, відкрито кримінальних проваджень. Якщо брати по Україні рівень злочинності на десять тисяч населення, то він складає п'ятдесят два і шість десятих відсотка. По Вінницькій області він складає тридцять три відсотки.